Приємного часу доби. Показую вам першу роботу в цьому відео. Нічого складного, як бачите, все ідеально відносилось. Ми прибираємо довжину. Вона обрала в якості дизайну лак. Він такий нюдовий, напівпрозорий, із такими ось золотими, бачите, часточками. Тому я під нього підібрала в тон такий світло-бежевий гель, щоб можна було не товсто і в один шар просто затонувати гель цим лаком. В принципі, по цій роботі все. Зараз розкажу, яка в мене зараз цікава робота була. Коротше, приходить до мене моя постійна дівчинка, а в неї дуже-дуже, прям з дитинства, сильні дерматити. І в неї на ручках завжди такі рани. Прям я її майже не знімаю, тому що, по-перше, не хочу її, ну, знаєте, можливо, неприємно буде їй. Ну, я точно не знаю, але, по-друге, вона завжди спішить, і я намагаюся швидше-швидше зробити, а зйомка все-таки відбирає трошечки. Небагато часу, але все одно треба відволікатись, так? Плюс ще сьогодні не було світла, і я теж швиденько знімала, тому що в мене було півгодини до відключення світла. І я хотіла за ці півгодини по максимуму все зробити. Ну, що можу. Звісно, я не така швидка, хто мене постійно дивиться, ви знаєте, що я майстер-черепашка, і тому за півгодини <laughs> я зняла, зробила опил, по-моєму, форми і все. І чистку птеригію я вже робила без світла. І що хотіла сказати? Коротше, приходить вона до мене, і ручки в неї всі покриті фурациліном, оцим рожевим, знаєте. Вона така: так, зараз розкажу, не лякайтесь. А я вже думаю, що це таке, що вітрянка? Ну, з вітрянкою вона би не прийшла, так, ну, з чимось таким. Ну, коротше, сідає, вона каже, в неї якесь інфікування висипань було там, повторне, щось таке. Каже, типа, мені нічого не буде, <laughs> нічого страшного. Кажу, ну ок. Ну і, звісно, я не знімала. Так, друга робота. Теж все ідеально, ніяких відшарувань. Значить, попросила вона лишити довжину. Це максимальна довжина зараз, яку вона зі мною вже відростила. Спочатку ми робили їй, по-моєму, квадрат, потім поступово вона перейшла от на такі. Коротше, захотіла вона максимально як можна гострі і лишити довжину. І будемо робити теж просто бежевий гель. Гель від Silcar Latte. От сьогоднішній дівчинці, про яку я розказую, я теж робила похожу роботу, тільки нігтики в неї були трошечки коротші, цей самий гель. Треба сходити в магазин і придбати цей колір ще, напевно, тому що людям він подобається. І, звісно, це, знаєте, це така робота, і в неї ці ранки прям біля нігтьової пластини були. Ой, і я постійно переживала, щоб не зачепити, постійно на це відволікалась. Ну, вийшла в мене робота доволі швидко. Я робила в бортик знизу, а потім вже заповнювала ніготь. Коротше, не дуже мені сподобалася ця техніка. Якось вона мені не подобається, от коли бортик спочатку наноситься. І постійно я переживала, щоб її не зачепити. Шкіра дуже чутлива, сильно не зачистиш. Коротше, кутикулу там ще можна чистити і чистити, але я тільки тако трошечки її віддвигаю, трошечки, тому що дуже чутлива кутикула. А це моя кума, про яку я розказувала в попередньому відео, яка переносила покриття. І в цей раз ми її записали наперед, щоб вона точно більше не носила. Ну, я хотіла б її, звісно, через 3 тижні записати, але записалася вона через 4. Подивимося, що буде через 4, тому що так, як я і думала, от зараз, бачите, я наношу на великі базу, і ось він, боковий оніхолізис. Знову він в неї почався. Коротше, не знаю. Не знаю, в неї постійно ці рецидиви на цих великих пальцях. Постійно вона ними щось, видно, робить, підриває якось, чи просто нігтьова пластина вже, знаєте, якось не хоче в цих місцях триматись, приростати. Ну, коротше, вона ж зростила це все, в неї почався теж, і ми зняли покриття, вона його зростила. І от знову вона взяла і переносила його. Коротше, не знаю, в цей раз я покрила. На слідуючий раз будемо дивитися, що буде. Якщо буде гірше, то вже тоді будемо робити по обставинам. Тут я теж робила покриття в схемі бортик. Бортик мені от на таких коротких вона подобається. Я спочатку наношу бортик на низ, там, де вільний край, так? А потім заповнювала знизу до кутикули, прям на нет зводила гель. І тут мені ця техніка сподобалась. І щоб у нас там, де оніхолізис, там, де вільний край, було все добре укріплено. Тверденьке. Думаю, що має носитись норм. Обрала вона ось цей прикольний молочний гель, який вже, ну, вже так, знаєте, як новий гель, я його пропоную, і всі почали робити, а зараз уже так, вже поменше. Але вона ще не бачила цей гель, по-моєму, тому вона захотіла молочний, вона любить молочний. Я кажу: "О, у мене якраз є молочний, тільки з шимером". Вона одобрила, я знову прибрала довжину по максимуму, укріпила кінчик. Кажу: "Так, я роблю максимально короткі і подивимося, що буде при слідуючій корекції, що буде з нігтями". Тому що, звісно, нарешті нігті вроді все норм, немає нічого, а оці великі, вони постійно в неї рецидивують ці аніхолізиси бокові. Коротше, можливо, прийдеться чи викушувати, протезувати там ці кусочки, чи взагалі знімати знову покриття.
Так, і остання робота в сьогоднішньому відео. Моя робота. Можливо, хтось бачив в попередніх відео її. Все чудово. Єдине, що, здається, на правій руці, на середньому нігті там утворилось відшарування. А так все норм. І принесла вона ось таку ідею. Там, благо, був цей малюнок на чотирьох пальцях на фото, але вона сказала по одному. Але сьогодні знову на мене, певно, впливають затемнення, як мені написали в коментарях. Я навіть чесно не знала, що ці якісь затемнення є, і вони на нас впливають. Я чула тільки за магнітні бурі постійно. Ну, коротше, сьогодні в мене якесь затемнення, напевно, сталося. Спина болить страшно. Взагалі, єле сижу от між лопатками. Між лопатками якось воно, чи то це на голову давить, чи це погода, непонятно, коротше. І я оцю роботу, зазвичай ми з нею так швидко справляємося, я так швидко, швиденько, чик-чик-чик-чик. А в цей раз я якось вирішила, і, знаєте, я гель наносила, не пиляла форму, наносила гель, потім тільки пиляла. Не знаю, можливо, із-за цього довше. Ну, коротше, щось я не так в цей раз. Може, дійсно із-за цього опилу після викладки. Коротше, так довше виходить. Краще випилювати до викладки гелю. Коротше, вона захотіла змінити форму, як бачите. І я думаю, так, я боковушки трошки спилила цією фрезою для зняття. Думаю, нанесу гель таку всерединку і потім вже підпиляю. Ніби я недовго пиляла, ну не знаю, чи це цей малюнок я довго малювала, але дивлячись от навіть по відео, на одну руку в мене небагато вроді би вийшло часу малювати ці листочки, знаєте. Ну, коротше, не знаю, але довго я робила. І прям я так якось мені важко було робити цю роботу, серйозно вам говорю. І до сих пір спина болить, треба реально зайнятися робити вправи кожного дня, бо капець, між лопатками прям щось так защемило. Ось. А це, напевно, і поганий кровообіг в мозок, там і т.д. і т.п. Я там чула, що зажимає. Ну, коротше, треба спортом займатися. Ай. І цей. Ну, коротше, як бачите, прийшлося мені малювати руками. Це вона казала, може, стемпінг якийсь, але в мене, я кажу, чим тобі подобається цей дизайн? Що воно тако по колу, типу, вона каже, да. Кажу, ну, в мене нічого такого схожого, такого, знаєте, малесенький, щоб такий візеруночок був, у мене нічого такого схожого немає. Так що прийшлось малювати.
Ну, то гарно вийшло. Мені і форма сподобалась, яка вийшла, і малюнок на цій руці, до речі, в мене якось малюнок краще вийшов на другій ручці. Хоча я цю першу малювала, ці листочки, а ту другу, по-моєму, я малювала. Але другу я вам не буду показувати, там тільки в результаті вже. То там в мене якось ці листочки якось не так вийшли. І, ну, звісно, я вже перемальовувати не стала, ми і так уже кучу часу на це потратили. Ось, і її там уже чоловік чи там десь чекав, чи мав чекати. Ну, коротше, ось так. Так що, не знаю, сьогодні якісь важко, важко мені працювати. Зараз ще одна клієнтка, але та робота вже буде у наступному відео. В це відео я вже її не буду ставити, це відео і так уже по часу нормально. Так що я його домонтую і завтра викладу. Мали у нас світло виключити через 2 години, виключили зараз. Коротше, без світла якось взагалі нічого робити не хочеться. Дома нічого робити не хочеться. Не хочеться ні прибирати, ні готувати. А готувати все одно потрібно кожного дня. Сьогодні, до речі, <laughs> не думала, що білочка буде такий резонанс мати, прям <laughs> відкликнулася у хазяюшок в сердечках. <laughs> Що ж це за білочка? <laughs> Сьогодні маю робити тушковану капусту і крабовий салат. От такі в мене задумки на сьогоднішній вечір, такі розваги. <laughs> Вчора купили нові якісь крабові палички у нас тут в АТБ. Будемо пробувати, які вони. В АТБ нова ця торгова марка «День у день». Ми брали завжди свою лінію, вони мені дуже подобались. Але ці якісь і на вигляд не такі. Видно, змінився постачальник, де вони замовляють продукцію. Коротше, будемо пробувати, не знаю. На вигляд якісь вони не дуже, якщо чесно. <laughs> Подивимося, які вони на смак. То я вирішила зробити крабовий салат. Бо треба щось, так, знаєте, для різноманіття щось їсти. Ну, звісно, знаю, там майонез. Але я беру цей майонезний соус, знаєте, такий оцей там 28-30% жирності, то там не так багато калорій, так що все нормально. Думаю, що за крабовий салат уже точно всі знають. А якщо ні, пишіть. Мені цікаво було почитати ваші коментарі. І дякую вам за увагу. Пишіть, що думаєте в коментарях. До наступного відео. Па-па!